Важкою артилерією по мирних районах вночі окупанти вдарили по Нікопольщині, тероризували і усі вихідні. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Ворог двічі обстріляв Нікопольщину. Пізно ввечері вдарив по Марганецькій громаді, а близько першої ночі поцілив по самому Нікополю. Людей дивом не зачепило. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. Попри постійні обстріли, в районі роблять все, аби забезпечити людей водою. Далі пряма мова.
Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання. Збільшуємо кількість техніки для підвозу, збільшуємо кількість пунктів роздачі води.
Усі вихідні росіяни тероризували мирне населення району. Смертоносні снаряди з важкої артилерії скерували по Нікополю і вчора удень. Понівечені приватні будинки, господарські споруди та комунікації. В інших районах області наразі все спокійно. Також сьогодні зранку радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую тобі, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.